Скорочення площі лісів у нашій державі – це негативний вплив на глобальні кліматичні процеси у всьому світі. Що ми можемо робити вже зараз, щоб врятувати ситуацію? Будемо розпитувати у наших гостей. В нашій студії Іван Підгородецький, генеральний директор Галсільлісу, і Любомир Бунь, директор Радехівського Галсільлісу. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Іване, давайте із вас почнемо. Ці масштаби, про які ми говоримо. Стас говорив про ці гектари, тисячі гектарів лісів, які вигоріли. На що найбільше негативно впливає знищення лісових насаджень? Які сфери зачіпає?
Ну, в першу чергу впливає на екологію. Наступне – це економіка. Ліси – це, звичайно, гроші, які йдуть в бюджет. І за рахунок тих грошей розбудовуються і дороги, і вся інфраструктура. Тому це надзвичайно важливий елемент. Як ми це будемо відбудовувати, це величезна проблема, бо тому що ці ліси є пошкоджені осколками, і вони вже ні до чого не придатні. Їх потрібно повністю забирати, готувати ділянки і все з самого початку вирощувати.
Тобто забирати як?
Тобто навіть ті ліси,
Вирубувати ці ліси всі?
Так, звичайно.
тобто виходить, навіть ті дерева, які залишилися ще цілими, фактично, ну, не будуть придатними для...
Вони вже є пошкодженими, так, вони вже не є придатні.
На що можна використовувати ці дерева, які частково пошкоджені? Чи їх вже все, спалювати?
Практично ні на що. Жодна переробка їх не переробить, так як всередині дерев знаходяться металеві елементи від ракет, снарядів і інших.
Ну, от ми бачили, як на деокупованих територіях Миколаївщини військові разом з лісниками висаджують ліс зараз, але розуміємо, для цього треба дуже багато часу. Скільки часу потрібно, аби вважати, що територія заліснена після того, як висаджені дерева на ній?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми вже ще перед цією війною на Луганщині вже допомагали висаджувати ліс. Це було у 2021 році. І ми маємо приклад цього процесу. Це як мінімум розмінувати територію, підготувати територію, висадити, і пройде до 10 років, щоб ми вже побачили результат якийсь. То це довгий процес.
Тобто ще дуже довго нам доведеться із цим розбиратися. Ну, мені здається, навіть будинки швидше відбудувати, звісно, швидше, ніж заліснити ті території, які, на жаль, знищені.
Угу. Пане Любомире, дякувати Богу, Львівщина не має таких проблем, як південні, східні області з лісами. У нас не вигоряють від снарядів, немає таких ракетних обстрілів, які зачіпають. Слава Богу, ще раз наголошую. А чим ми можемо допомогти тим регіонам, крім того, що коли там буде хоча б розміновано, <laughs> виїжджати масово, висаджувати і допомагати саджанцями? Інших варіантів, поки що ми не бачимо. Які ви бачите?
Ну, я бачу перспективу вирощування посадкового матеріалу. І якщо ми зможемо в подальшому їм допомогти якраз посадковим матеріалом для того, щоб вони змогли там провести заліснення тих територій. Ми якраз зараз цим питанням займаємося. У нас є теплиці створені, і ми висіваємо насіння і вирощуємо ліс. Я думаю, що якщо буде наша перемога, то ми зможемо їм допомогти обов'язково.
А як обираються оці види дерев?
Ну, скільки ми можемо?
Ми розуміємо, що навіть трішки різні кліматичні зони, так? Ну, Карпати і лісостеп Східної України.
Так.
Як обираються ці види дерев, які зараз підготовлюються для висаджування там?
Ну, я думаю, що переважаючою буде сосна, звичайно, тому що вона якраз в тих регіонах, я думаю, що от Харківська область, вони там зможуть висаджувати. Ну, для цих південніших регіонів, Миколаївщина, я думаю, що там треба вже вирощувати такі теплолюбивіші дерева. Ну, але для цього повинна бути якась розроблена програма, щоб це все впроваджувати.
Системна стратегія, як мінімум.
Так, так.
А у вас є програма, відповідно до якої ви знаєте, що, скажімо, за цей рік, 2023, ми можемо виростити стільки-то і стільки-то саджанців, вони поїдуть у ті чи у ці регіони?
Ну так, ми приблизну кількість вирощеного посадкового матеріалу знаємо, скільки ми можемо виростити, тому що ми вже тим займаємося декілька років. Ну, в таке підприємство, як Радехівське дочірнє підприємство, ну, до 500 тисяч штук може передати на заліснення тих територій.
Ого. Угу.
500 тисяч – це скільки би воно зайняло?
Ну, 7 тисяч йде на 1 гектар заліснення, то порахуйте.
Ну, та, непогано.
Треба кілька таких радехівських лісгоспів, щоб заліснити ту територію, яка постраждала.
Ну так.
Пане Іване, у нас... Так.
Хотів доповнити попереднє питання. У нас на кожному підприємстві вирощується садивний матеріал, і саме з Радехівського підприємства на Луганщині висаджено було, от не пам'ятаю точну кількість, 5 тисяч, так, 5 тисяч сосни звичайної.
5 тисяч, 5 тисяч.
Угу. Каже наша випускова, що правда, бо вона із Луганщини, був Львівський гай на Луганщині, правильно називався проект?
Так, саме так.
Підтверджуємо, є таке. Крім того, що є на Сході проблеми, вибачте, але у нас є свої проблеми. Це Карпати. Я сама переконалася цими вихідними, їдучи дорогами, власне, в тому напрямку. Те, що відбувається з горами і з вирубкою лісів, ну, на це не можна дивитися просто з... Ну, просто серце крається від того, коли я була маленькою, бачила заліснені гори, а зараз от ми маємо фото, які можуть бачити наші глядачі. Що ми робимо для того, щоб цю ситуацію врятувати і заліснити вершини Карпатських гір?
<clears throat> Це, що ми бачимо, це в першу чергу є проблемою, бо тому що в Карпатах відбувається масове всихання ялини і ялиці. Воно ще почалося з 2000-х років.
Основними проблемами є те, що ялина ялиця має поверхневу кореневу систему, і зміна клімату, і останніх там 10 років досить є малосніжними зими. І ці породи не витримують, і вони усихають, і їх потрібно забирати. Що ми робимо? Ми міняємо насадження. Тобто ми висаджуємо там вже дерева, які пристосовані до цих умов. Тобто ця проблема ще хвойні.
Хвойні чи якісь інші?
Ця проблема ще буде не один рік в нас. Це не тільки в нас, це і в державному підприємстві, і в нашому.
Добре, а із незаконною вирубкою лісів, що у нас трохи покращилась ситуація, скажімо, зі штрафами за такі дії?
В нас ми робили зріз протягом останніх 5 років, у нас динаміка самовільних рубок зменшилась в десятки разів. Ну, ми використовуємо рейдові бригади, наша лісова охорона працює, ми закуповуємо основні засоби, які пришвидшують цю охорону. Тобто ми перед війною планували закупити навіть квадрокоптери для охорони цих лісів, щоб більш детальніше охороняти, але, на жаль, це...
Ну і квадрокоптери в сучасних умовах не так сприймуть люди, які будуть бачити, що літають якісь неопізнані об'єкти, може закінчитися не дуже вдало і для квадрокоптерів, і для людей.
Так. Ну, вони сьогодні є забороненим для використання.
Ну, цікаво, а з початком широкомасштабного якось трошки зменшилася оця рвучкість людей до рубання незаконного лісу?
Ну, якщо вказати причину, що почалась війна і зменшилась, то, напевно, що ні. Тобто динаміка є позитивна, але вона ще є присутньою.
Галсільліс забезпечує деревиною і військових, які є зараз на передовій. Їм же ж потрібна лісова продукція для того, щоб будувати певні споруди. Якщо говорити в об'ємах, то ви можете сказати, скільки ви за останній рік, 2022, забезпечили в лісовій продукції військових?
Ну, на сьогоднішній день це близько 2000 метрів кубічних деревини. Це вартість близько 4 мільйонів гривень. Так, це ми забезпечили не тільки східна область, а і в тому числі і Львівська область, бо тому що будуються і споруди, і укріплюються, і бліндажі, багато речей, які потрібно для військових.
А за яким?
Ну, особливо в тих регіонах, де загалом лісів як таких і немає, тільки посадочки. Ну, це мається на увазі більше південь, мабуть, чим схід, але там взагалі проблема з деревиною.
Угу. А за яким принципом, пане Любомире, обирається, яке дерево рубати для потреб військових, яке залишити? Ну, ми сподіваємося, що це ж не карпатські сосни поїхали, вирубані незаконно. Я жартую, звичайно.
Ні, там я думаю, що незаконного лісу ніхто не рубає з лісівників Львівщини. Всю деревину ми заготовляємо на рубках головного користування, які ми відводимо згідно лісорубних квитків.
Ну, а вже саме асортиментну там структуру, то вже з ними погоджуємо, що їм потрібно.
Ага, є навіть такі запити, що треба те, те або те дерево.
Так, звичайно, звичайно.
То все дуже конкретно, так би здавалося, що
Угу.
Це в більшості випадків.
ну треба дерево та й дерево.
Ну, є специфікація деревини, які там треба діаметри, довжини, і вже ми там готуємо, вже підбираємо їх.
Ну, ми не будемо розкривати таємниці, які дерева на що йдуть, для виготовлення яких споруд, які види дерев використовуються. Ще один інструмент, яким ви допомагаєте, і це, якщо я не помиляюся, навіть є обласна програма забезпечення родин загиблих військовослужбовців деревиною для певних потреб. Що це за програма? Розкажіть детальніше. Можливо, нас бачать глядачі, які не знають про неї, а хотіли би скористатися.
До нас звертається населення на кожне підприємство. Є розроблена програма, згідно якої погоджується, кому і скільки ми можемо виділити безкоштовно. Це все погоджується на комісії комунального майна. То приходять запити, там по мірі надходження запитів відбувається комісія, на комісії розглядається кожен запит окремо і погоджується.
Угу.
Є програма, є положення, яке затверджено комісією, і згідно цього положення ми працюємо з населенням.
Це деревина для яких потреб?
Це є, здебільшого це є дров'яна деревина для опалення.
Для будівництва будинків, для перекриття дахів?
Це найбільше користується попитом, особливо цієї зими.
Угу. Угу. Багато ви такого забезпечили цієї зими?
Ну, цієї зими так.
Достатньо. Достатньо. Ми навіть певні обмеження зробили там в одну сім'ю до 5 метрів кубічних, бо тому що дуже багато запитів, і ми просто фізично не зможемо всіх забезпечити.
Угу.
Ну, тут йдеться, мабуть, ще не тільки про сімей, цієї зими доводилося допомагати, мабуть, і фронту дровами, як це виглядало.
Це було основним. Це було основним. А вже пізніше почали звертатися сім'ї, бо це військові це в першу чергу.
Угу.
І військові, якщо звертаються, вони сьогодні звертаються, а вже завтра хочуть отримати. Тому це зрозуміло, з яких причин. І ми стараємося максимально в першу чергу забезпечити військових.
Ми бачили ваші фото, як ви їздили із працівниками Галсільлісу різних відділень по області на передову із допомогою гуманітарною. То так виглядає, що ви півбуса вантажите там медикаментами, продуктами, а половину ще дровами, якщо треба було, так?
Ну, ви знаєте, було таке кумедне, що навіть дрова просили, бо тому що іменно сухі. Бо був такий період, що закінчились дрова, хоча б хоч щось, щоб привезти. Але ми стараємося, звичайно, щось необхідніше везти туди. Так, ми вже це буквально минулого тижня, ми повернулись в неділю, це вже була наша 11-та поїздка.
від початку повномасштабної війни.
Знаєте, інколи дрова будуть найважливішим серед усього, що можна привезти на фронт, особливо тієї зими, яку ми минули. Ну, у нас закінчується час ефірний, але хочеться запитати на завершення. Знаєте, ми дуже часто говоримо зараз про те, що Львівщина стає хабом для внутрішніх переселенців. Часто говоримо про те, що бізнес релокований у нас переселився, що ми будемо вирощувати кавуни, абрикоси, персики, а ми будемо вирощувати якісь екзотичні дерева. Я не знаю, пальми, скажімо.
Ну, ми вже вирощуємо.
Так.
Ми вже вирощуємо.
Так, ми прогавили цю інформацію.
15 видів у нас, 15 видів у нас є дерев. Ми маємо дерева і завезені із Канади, метасеквоя китайська. Ми маємо і з Іваном Михайловичем ми вже навіть і створили у Львові таку алею цієї метасеквої осінню. Ну, маємо такі різні види. Приїжджайте в Радехів, купляйте.
А можна купувати у вас?
Так, звичайно.
Ми поговоримо після ефіру. Стас, з наступним гостем ти говориш сам. І що ще є такого екзотичного? Ви про пальми згадали? Про пальми.
Дугласія, це теж такий завезений з Північної Америки. Вона в Північній Америці виростає до 120 метрів висоти, а яка вона в нас виросте, ми ще не знаємо, тому що тільки зараз їм 6 років.
Ого.
Ну, вони вже...
Ну, треба таку, щоб була подовше, щоб зрубати, воно впало і Кремль завалило просто.
Ну, так теж треба таке зробити.
Або по лінії фронту висадити. Ще?
Ну, лінію фронту треба відвести до границі України, а тоді вже
Щоб зробити так.
Абсолютно, до кордону і побудувати тоді.
так.
Ми вам дякуємо за розмову. Вирощуйте побільше екзотики, але дякуємо вам і за те, що допомагаєте хлопцям. Бачили ваші фото з допомогою, з якою постійно їздите. Тому нехай вам у цьому щастить. Нашим глядачам нагадаємо, що у студії говорили про відновлення лісів з Іваном Підгородецьким, генеральним директором підприємства «Галсільліс», і Любомиром Бунем, директором Радехівського «Галсільлісу».
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.